Всім привіт, друзі! Сьогодні, в принципі, я навіть не планував записувати відео, але задаєте питання, як відрізнити, по яким ознакам можна зрозуміти, що в сім'ї нема матки, скажімо, ви не можете її знайти, розплоду немає. У мене такий вийшов інцидент, відводок, матка облетілася і з якихось причин десь пропала. Зараз я вам покажу просто поведінку. Там багато вже маточників, матки нема, яєць вже давно нема. Вони потягнули свищеві матки, маточники. Але ви побачите поведінка бджіл. Це як вони себе ведуть, який шум видають і так далі. Я думаю, для початківця буде цікаво і вже більш-менш може орієнтуватися на таких ознаках, скажімо, як поведінка, агресія, скажімо, повишена агресія стала в бджолиній сім'ї, і ви не можете знайти матки. Це одна із причин. Йдемо дивитись. І так, друзі, перше при огляді — це поведінка і шум бджіл. Ви бачите, тільки я відкриваю, починають зразу бігають по рамочках і шум, збільшується шум. Зараз я вам це продемонструю. Візьму мікрофон і піднесу ближче. Я думаю, чути. Бджоли починають шуміти. Це така перша ознака. Зараз я вам ще щось покажу. Так. Причепив назад. Ну, дістаю рамочку, де повно маточників свищевих, як ви бачите. Бачите, вже наробили тут цілу купу. Матки ніде нема, яєць нема. Значить, вона вже пропала доволі давно. Ну, як мінімум, недільку вже її немає. Ще я вам зараз покажу таке, як явище теж доволі цікаве. Бджілки піднімають брюшко доверху і, як ви бачите, махають крилами так. Надіюсь, видно. Бачите? Великий шум. Бджілки крилами машуть. Це означає, що в них якась біда. Бачите? Дивіться, яка поведінка. Звертайте на це увагу. Якщо у вас ось таке є, бачите, як вона підняла жопку доверху?
Там є така насонова железа, і вони викидають такий феромон. Дивіться, скільки, які, як вентилюють. Це означає таку катастрофу, що нема матки в сім'ї. Я думаю, це вам буде зрозуміло і наглядно, і для початківців доволі цікаво. Так, збираю назад цей відводок. З якої причини пропала матка? Це вже зовсім інше питання. Чи вилетіла ще на допоміжний обліт, чи просто що з нею сталося, не знаю. Але почала сіяти і щось пішло не так. Це не тиха заміна ніяка, тому що ви бачите, маточників багато. Це просто якась катастрофа в сім'ї. Але, друзі, всі ці ознаки, як то кажуть, повна фігня, тому що можна довести до такого стану любу сім'ю, навіть з маткою, з розплодом. Довгий огляд, шум, і вони себе будуть вести точнісінько так, як і ті, які без матки. Що вам потрібно робити? Це спостерігати все ж таки і шукати яйця. Якщо немає яєць, шукайте матку. Не можете знайти матку, рахуйте числа. Якщо ви знаєте, що була погода і матка по всіх своїх даних вийшла і вже мала облетітися, засіяти, а засіву нема і срок вже проходить, значить, все ж таки матки немає в сім'ї. Для контролю ще через декілька днів знову ж таки передивилися. Нема, все, шукайте іншу матку. Тому що велика ймовірність, що її вже немає. Звісно, ніхто ж не відміняв, що в сім'ї якої якісь проблеми, вона веде себе неадекватно і вона стає набагато агресивніша. Це теж впливає. Ви знаєте свої сім'ї, була, скажімо, спокійна, тут ви не можете знайти розплоду і плюс є агресія. Агресія – це взагалі окрема тема, тому що тут багато що впливає на поведінку бджолиних сімей. Але, як то кажуть, це вже зовсім інша історія. Ще одна така ознака, коли ви дивитеся і бджоли, в яких нема засіву і нема, нібито ви думаєте, нема матки, вони дуже багато будують мисочок. Просто на всіх рамочках стараються відтягнути мисочки і їх обслуговують, полірують. Хоча матки нема. Це теж ознака, що в сім'ї нема матки. В принципі, якось так, друзі. Так що на цьому на сьогодні все. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.